Сьогодні підприємництво і торгівля – це інновації, це можливість перетворити своє хобі у прибутковий бізнес. Це насамперед самозайнятість, але це також можливість створювати нові робочі місця. Маємо розуміти, що поруч із розвитком бізнесу підприємництво і торгівля за собою тягнуть безліч ризиків. У К Д студентами ми пропрацьовуємо інструменти цифровізації, які можуть застосовуватися в бізнесовій діяльності. Моя податкова, Дія – це ті інструменти, які дозволяють полегшити бізнес. Крім цього, в межах освітнього процесу вивчаємо цифрові технології маркетингу, які дозволяють формувати бренд та покращують е-комерцію. Крім того, до організації та реалізації освітнього процесу запрошуємо фахівців-практиків та зовнішніх стейкхолдерів для того, щоб вища освіта за спеціальністю підприємництво та торгівля відповідала тенденціям ринку праці та запитам бізнесу.
Власне, треба розуміти, що в сучасних реаліях підприємництво – це запорука е, міцної економіки нашої держави. Чому? Тому що підприємці – це робочі місця, підприємці – це податки, підприємці – це В В П, а це основний макрофінансовий показник. Ось, е, і підприємці, власне, що дуже важливо, це інновації і прогрес, так? Тому що конкуренція між підприємцями завжди породжувала інновації. Нам зараз в сучасних реаліях це потрібно як ніколи. І то, що робить У К Д, розвиваючи таку спеціальність, як підприємництво, та, це великий внесок в майбутнє. Так? Результати ми побачимо через роки, а може і десятиліття, це робота вдовгу. Але це дуже добре, що такі речі зараз відбуваються.